Вітаю вас, мої друзі! Valentyna Kushnir, доктор педагогічних наук, професор, вчитель польської школи, педагог порадні психологічно-педагогічної. І сьогоднішня тема – що таке порадня психологічно-педагогічна в Польщі і чи варто боятися, коли вашу дитину скерували до порадні. Отже, чую, бо працюю там в порадні як педагог, часто чую від вчителів, польських вчителів, що наші українські матері дуже бояться того, що їх дітей скеровують до порадні, для того, щоб здіагнозувати дитину. І ну, попросту навіть кажуть, що не знають, що з цим робити, тому що розуміють, як це важливо для дитини, що треба допомогти дитині, а мама опирається. Отже, для того і вирішила е, висвітлити краще цю тему. В Польщі існує така е, інституція паралельно зі школами. На кожна, також, якщо велике місто, то кілька таких, на кожна дільниця має свою порадню. І порадня психологічно-педагогічна, де працюють спеціалісти різного гатунку. Наприклад, не наприклад, а так є дитячий психолог, дитячий педагог, логопед, не знаю, невролог може бути, може бути психі-, психіатр, лікар. Тобто кожна порадня має свій такий колектив, дивлячись, на чому вони спеціалізуються. І коли відправляють, зазвичай польські матері знають, що якщо з дитиною якісь є проблеми, наприклад, не говоримо про якісь там серйозні проблеми, а щось дитина не, не дуже дається в навчанні, чи надрухлива, чи має якісь проблеми з емоціями, ну то зазвичай матері можуть навіть самі звернутися до порадні за допомогою до цих спеціалістів. Українські ж матері цього не знають, і тому найчастіше з українськими дітьми, що цих дітей скеровує сама школа, тому що найбільше, найчастіше контактує з дитиною вчитель, і вчитель ну, може найперший побачити, що щось в дитини недобре йде це навчання, якась причина не в тому, що вона лінива, бо в нас звикла, якщо дитина недобре вчиться, то це значить, що вона лінива і що вона просто не хоче і мало працює. Ні. А проблема в навчанні може бути пов'язана зовсім не з лінивістю, а з трудністю, яка пов'язана із дефіцитом функціонування якихось, розвитку якихось функцій. І, і які, які впливають на, на навчання. Тому, Тому вчителі скеровують таких діток. І тут коротко хочу сказати про ті функції, щоб було зрозуміло. Наприклад, дуже важливо під час навчання, як, як розвиваються такі функції дитини когнітивні, як сприйняття через зір, тобто це зорові функції, через зір, як дитина сприймає інформацію через зір, як вона її відтворює на папері, наприклад, як довго вона може запам'ятати ту інформацію, чи, наприклад, як дитина сприймає інформацію через слух, бо ми знаємо, що в школі тут дуже багато інформації через слух треба сприймати, а ми по-різному сприймаємо цю інформацію. Це не означає, що якщо дитина чує, то це все добре і, і немає ніяких проблем. Буває так, що дитина не має дуже погану слухову пам'ять, чи може дуже погано відтворює ту інформацію, яка подана через слух, тому що їй ця, ці канали ну, дуже погано розвинуті, тобто якісь проблеми в тому є. І, власне, для цього існують е, такі, е, такі спеціалісти, щоб виявити ці проблеми і скерувати, е, скерувати вчителів, батьків в тому, щоб, щоб розвивати ці, е, ці функції, щоб вони нормально функціонували. І, власне, дуже багато пов'язано з проблемами навчання там із моторикою великою і малою. Тобто це теж дуже важливо, якщо ми говоримо за ті перші класи, так, початкову школу. Чи, наприклад, дуже часто буває <laughs> в українських дітей, я бачу це щодня, це проблеми з емоціями, тобто погана адаптація, може лякливість, сором'язливість і так далі. Дитина не може дуже нормально в контакт зійти, знайти собі друзів, налагодити контакт, так, з іншими. Ну і має, така, має проблеми з мотивацією, не хоче ходити до школи і так далі. Для цього е, вчителі зазвичай бачать ці проблеми, і коли вони побачили, що щось не так і треба допомогти дитині, то вони скеровують батьків до порадні. Порадня, як я сказала, кожна дільниця в місті, якщо це велике місто, то кожна дільниця має свою порадню. Ну і, власне, дитина скеровується до цієї порадні, і батьки не повинні упиратися, чи не повинні не йти туди. Бо буває таке, що вчителі скерували, а мама зігнорувала. Не може такого бути, тому що, власне, всі ми працюємо над тим, щоб допомогти дитині. І в порадні, як я сказала, працюють психологи, педагоги, логопеди, всі, хто потрібен в тій ситуації чи іншій. І проводяться такі діагнози нормальні, по відповідно тестам. Дитина складає тести, тести не, не про е, якийсь там рівень знань, там, ні, чи, чи писання, чи читання, тести відповідно розвитку когнітивних здібностей. Так? Тобто Пізнання чи виявлення рівня розвитку цих когнітивних здібностей. І після складання таких тестів можна, після порахування тих балів, які вийшли, можна виявити причини тих проблем, які виникають під час навчання. І ще раз кажу, дуже хибна думка думати, що дитина має проблеми в навчанні, тому що вона лінива. Дуже часто може бути зовсім навпаки. Бачили таких дітей, які докладають дуже багато зусиль, щоб, щоб вивчити той матеріал, але мали дуже, і не зрозум... і не можна, не могли, не могли розуміти, чому у них не виходить, чому вони не мають тих успіхів після вкладеного скільки часу навчання, чому дитина вдома вчить, так гарно в неї все виходить, а в школі вона губиться і не пише, і не, і не може написати ті контрольні, і має проблеми в навчанні. Тобто це часто так виникає, тому що ми не кажемо, що дитина, це не може так казати, що дитина там чи лінива, чи як. Може бути на фоні того, що в неї є проблеми з цими функціями певними, і дитина втрачає мотивацію з часом, бо бачить, немає, немає, вона вчиться, вчиться, результату немає, і тут пов'язано вже з мотиваціями. І щоб не довести до того, що дитина вже не хоче йти до школи, ми мусимо, батьки мусять звернутися до порадні, до спеціалістів, які здіагнозують дитину і підкажуть, скерують. Тому що після такої діагнози в порадні видається так звана опінія. Це така, ну, як характеристика, да? Тобто, де описана проблема, яка є виявлена, так, які проблеми, чому труднощі виникають, з якої, з якої причини. І е, в навчанні так, і е, і якби скеровують, пишуть вказівки для е, поради, для вчителів, як з такою дитиною себе вести, на що звертати увагу, якщо це проблеми з, з зоровими функціями, ну то більше нахил на слухові робити, повторювати індивідуально. Тобто вказівки для вчителів конкретно до конкретної, відповідно до конкретної дитини. Далі вказівки до таких спеціалістів, які потребують, наприклад, якщо це з емоціями, то обов'язково психолог чи терапевт, педагог, терапевт. Тобто для таких спеціалістів. Окрім того, якщо потрібно, додаткові заняття, індивідуальні заняття радять порадні спеціалісти вчителям. Окрім цього, вказують поради батькам, як вести себе з цією дитиною, підказують, а якщо треба, то і скеровують батьків до психолога. Тому, для чого це кажу? Закликаю не ігнорувати, не боятися порадень психолого-педагогічних. Як на мене, це дуже помічна інституція. На жаль, в Україні такого, таких порад немає, але я сподіваюся, що вони будуть, тому що їхня функція, їхня Робота, ну, надзвичайно важлива і помічна для школи, для вчителів. Тобто кожен вчитель не залишається сам на сам з проблемами дитини, а дитина потрапляє, і дитина не залишається сам на сам із своїми проблемами, а потрапляє, потрапляє до спеціалістів, і спеціалісти скеровують уже, як допомогти цій дитині, як підтримати цю дитину, як створити такі умови саме індивідуально для цієї дитини і допасувати ті вимоги, які вимагаються для засвоєння програмою до цієї конкретної дитини. Тому не боятися порад психолого-педагогічних. Запрошую, якщо ви бачите, що якісь є проблеми, а зараз дуже багато проблем з емоціями, звертайтеся самі до порадні, приходьте, пишіть заяви і, і щоб вашу дитину, це, це дуже гарний досвід і взагалі пізнання своєї дитини, і для дитини теж. Дитина бачить свої міцні сторони, що, на що вона має схилятися, спиратися, що їй добре дається. Ну і, да, і слабкі сторони, що треба розвивати для того, щоб бути більш успішною. Тому запрошую, не бійтеся, ідіть до порадень і отримаєте там допомогу, я в цьому впевнена. Valentyna Kushnir, доктор педагогічних наук, професор. До зустрічі!